В Серебрянському лісі я був два рази, два виходи у мене. Перший вихід у двадцять третьому році, це літом було. Три з половиною місяці до чотирьох були. І другий вихід, це теж якраз був перехід з двадцять третього на двадцять четвертий рік, ми Новий рік там зустрічали, теж ми були чотири місяці. Назва як ліс, його вже там немає половину, тому що більшість лісу, він згорівший. Артою ця місцевість, вона зруйнована. Дерев там таких цілих вже немає, то все повалено. Це є перша лінія, тому ми штурмуємо, ми йдемо вперед. Десь буває трошки накладно, можемо на місці стояти. Є що за сто метрів, за сто п'ятдесят, є за сімдесят метрів вже знаходиться ворог. Так що то вже є фронт. Саме страшне, що в тім лісі може бути, це захід на позиції і вихід з позицій. Тому що ти виходиш і заходиш в укриття. Тобто ти заходиш, це ти на відкритій місцевості, де постійно ворога дрони літають, і вони постійно тебе бачать, а якщо вони бачать, значить що? Значить, ту, той квадрат працює ар- артилерія. Саме страшне це коли на позиції і по радіостанції передають, що авіація вилітає. Після авіації е, арту починають крити. Ну, як правило, там арта, вона не замовкає, вона постійно б'є по позиціях. У нас от е, просте було правило у Серебрянському лісі. Хочеш вижити – копай. Будеш копати – виживеш. Як глибше, тим краще. Тому що там не глина, там пісок, він осипається. У двадцять третьому році, це при першому штурмі, у нас було четверо чоловік на СПшці, почався штурм, і снаряд прямо за брустером упав у нас. Вуха заглушило, купа диму, порохів, нічого не видно. Обстріл пішов, ти не розумієш, що є. У нас тоді військова техніка ворога працювала, танчики працювали, арта била, потім ще авіація. Бруствер – це то, що ти коли викопуєш в цейкю, ти висипаєш пісок. Оце називається бруствер. Били і справа, зліва, посеред, ну всі, везде цейки. У нас тоді, якщо мені пам'ять не зраджує, дев'ять танчиків працювало по, по, по нас.
В першому виїзді у нас одно було. Там штурм був, авіація була, зато у нас кабів не було, авіація не била кабами нас. За другим виїздом нас постійно каби били. Еф пі вішки у нас з'явилися, це дрони, які, скажімо так, в любу щілину залітають і роблять біду. У нас так сильно були дрони, але обичні, обичні скиди були. Але від тих обичних скидів можна було хоча б, от є накриття, ми зробили, можна заховатися. А от еф пі вішка, вона вже може й залетіти до тебе. І з кожним виїздом, з кожним е, перебуванням там ти, ти получаєш якийсь досвід. Незалежно від того, скільки ти там був і скільки ти там перебував. Тактика, війна, воно все змінюється. Даже порівняти з чотирнадцятого року, що я був мобілізований, потім порівняти е, двадцять третій рік, мій перший виїзд, і зараз, що от ми приїхали з другого виїзду, все помінялося. Повністю все помінялося. Я контрактник. Контракт в Національній гвардії України підписав у шістнадцятому році. До цього був мобілізований в чотирнадцятому році. Служба, наряди, це було до повномасштабного вторгнення. Плюс з шістнадцятого року до повномасштабного, двадцять другого, ми ще мали виїзди в АТО на взводно-опорні пункти. А от попав вже на схід в бойові дії в двадцять третьому році. Формувалася резервна рота е, у нас в частині, і на посаді головного сержанта резервної роти я зі своїми побратимами, товаришами виїхав виконувати бойове завдання. І навіть якби я не був військовий, я все одно би туди поїхав, тому що я є українець і мені, я знаю, що це я мусю туди їхати. Ніхто крім нас.